Сьогодні ми продовжуємо в'язати візерунок ажур, ну, там, де ми зупинилися, тим самим візерунком.
І очі ті яскраві і сумні, і знову все тримаємо в собі малюнками наскельними у сні являєшся мені у сні. І очі ті яскраві, як завжди, говорять все в уяві моїх мрій, малюнками, як вільні птахи, по колу ми, по колу ми.
Ось зараз ми вже будемо рахувати, скільки у нас зв'язано рядів. Нам треба було зв'язати в сумі, щоб було 20. 10 на попередньому занятті і 10 сьогодні. Для цього ми отак от кладемо якийсь предмет, щоб був фон. Нагадую, що зупиняємося ось тут, де у нас мітка, де початок, кінець ряду. І рахуємо. <clears throat> Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ось за десятий ряд я прошу вас закріпити ниточку, щоб так легше буде рахувати. Це те, що ви зробили на минулому уроці. Ось це 10-й, і далі продовжую. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну, ось у мене це 20-й. Я щось трошки більше вже зв'язала, але ось на 20-му у вас може бути наряд менше, ніж у мене. Ось. І от в такому вигляді будемо фотографувати. Прошу розташувати виріб так, щоб були всі контури його видні. Ну і покласти папірець, на якому написано прізвище, ім'я, клас.